Мене звати Оля, і я з мистецької формації «Візар». Також я одна з організаторів кінофестивалю «Ровер». Як бачите, у Львові дуже багато машин, так само, як і в вашому місті. Ми робимо цей кінофестиваль, аби більше людей почали користуватися екологічним видом транспорту – велосипедом.
Я працюю над системою педальної генерації електроенергії для кінофестивалю «Ровер». Ми зможемо використовувати будь-який ровер. Переднє колесо буде закріплене, а заднє буде стояти на валах. Ця енергія буде акумулюватись, і через інвертор ми отримуємо живлення 220 вольт, ну таке як в розетці, для живлення нашого проектора акустичної системи ноутбука.
Нашою метою є розвиток велоінфраструктури у нашому місті. Львів часто називають культурною столицею України. Сподіваюсь, незабаром його ще й називатимуть велосипедною столицею України.